Так, ну що, сьогодні ми ріжемо косозубу деталь з якогось ексклюзивного трактора агротехніки. Немає цієї запчастини. Ну, треба виготовити. Я замовника попередив, що вона буде коштувати як крило від Боїнга. Ну і людину це не зупинило, сказав: робіть. Робіть, бо треба. Значить, ми робимо. Ну, дивіться, тут купа нюансів. По-перше, ось бачите, е, прямі зуби, чи, не, чи то шліци, чи то зуби, дуже важко зрозуміти, що це таке. Вони такі трошки замучені. Вирізано чотири штучки, вифрезеровано і зроблені отвори. Ззовні тут стоїть отака, такий фрикціонний диск. Ну він тут калатає в них конкретно, бачите, от, я не знаю, о, фокус навівся. Бачите, наскільки калатає фрикціонний диск цей. Ну, нас, нас то не зупиняє. Коротше, нарізав я такі зуби. Там трошки в мене корекція вийшла, ну нічого страшного. Далі. Далі в чому нюанс, вона з вісім, ну, вона цементована, ця деталь. Тобто беремо вісімнадцять ха ге те, точимо з припусками. Припуск в отворі, отам торчик. Зверніть увагу, бачите, отой торець також чистовий. І тут торець. Ну, я не знаю, чи це натір, чи так має бути, не важко сказати, ну зробимо також чистенько. Виточив ось вісімнадцять ха ге те, нарізав я на зубодовбальному, тобто спочатку один верстат зуборізний, я нарізав оці шліци. Бачите, трошки в мене форма впадини не така, але профіль, в принципі, співпав. І тепер, ох, вимкнем жахливий, вимкнем, вимкнем жахливий, жахливий звук верстата, умівкнем ялинку. Значить, дивіться, бачите, збоку, якщо дивитися на профіль, ще зуби навіть трошки не схожі, але там є припуск по товщині нормалі. Тобто ми, якщо ми заміряємо, ну, умовно, навіть тут штангеля достатньо, отут ми заміряємо нормаль по зубам, то у нас виходить там щось зараз близько сорока трьох, о, сорок три з половиною. Щось біля такого виходить. Чистова деталь у нас довжина загальної нормалі сорок три в мінусі там кілька сотих. Тобто якраз пів п'ять десятих міліметра на шліфовку чистову профіля зубів. Так от я обкатував, щоб знайти оцей кут, виявилось рівно вісімнадцять градусів. Я обкатував спочатку стару деталь, ну вона тут ціла абсолютно, по отвору збазувався, викатав, перевірив кут.
І після цього вже на налагоджений верстат ставимо повністю налагоджений верстат, ставимо деталь, ту, що ми виготовляємо, і прорізаємо чорнову під зуби. Далі що ми робимо? Далі будемо вифрезеровувати отут чотири зуба, сверлити отвори, цементувати, потім чистова розточка і зубошліфовка. Так ми нарізали зуби з припуском під зубошліфовку.